Топ п'ять матчів з найбільшою кількістю червоних карток. Відкриває топ рекорд чемпіонатів світу. Під час матчу одної восьмої фіналу ЧС дві тисячі шість між Португалією та Нідерландами вилучили аж чотирьох гравців. А критичності ситуації додала травма Кріштіану Роналду. Четверте місце – турецьке дербі. Градус на матчах Фенербахче та Галатасарая зашкалював завжди. І аж у трьох зустрічах цих команд вилучали чотирьох гравців. Бронза дістається АПЛ. Одразу у чотирьох поєдинках арбітри діставали по п'ять червоних. Найцікавіший випадок стався в матчі Віган Брістоль Роверс у дев'яносто сьомому році, де гості, граючи в меншості, здобули перемогу. Срібло отримує поєдинок між Еспаньолом та Барселоною. У дві тисячі третьому суддя показав шість червоних карток. Усі вилучення сталися через окремі епізоди, а не масову бійку. А голів було менше, ніж вилучень. три один на користь Блаугранас. Золото топу вас шокує. У матчі п'ятого дивізіону Аргентини між Клейлопе та Вікторіано Аренас арбітр вилучив усіх гравців, запасних і тренерські штаби обох команд. Конфлікт розгорівся через масову бійку наприкінці зустрічі.